Американські військові вперше офіційно випробували українські морські дрони. Про це напередодні повідомило Міністерство оборони України. З цією метою представники військово-морських сил США та Міністерства війни здійснили два офіційні візити до України. Американська делегація вивчила технічні можливості низки платформ і провела зустрічі з українськими виробниками. Київ запропонував Вашингтону стратегічне партнерство, йдеться у повідомленні Міноборони. Ну, власне, більше про технології на лінії зіткнення, про їх розвиток і виклики і на цей рік, і на наступний. Я розпитаю Ігоря Береговенка, співвласника та начальника виробництва компанії Air три F. Правильно я назвав?
Так, Air три F.
Air три F. Добре, пане Ігоре, дякую, що е, так трошки підмітили слушно. Пане Ігоре, хочу розпитати, от готувався до вашого ефіру, вивчав е, і вашу продукцію, так. Звісно, через е, сайт. І хочу от розпитати, на сайті вашої компанії йдеться, що ви є розробником комплексних рішень Б П Л А для фронту, власне, російсько-української війни, так? Якщо ми говоримо про комплексні рішення, окей, розкажіть, які це рішення, і розкажіть взагалі про вашу продукцію.
Угу. Добре. Ну, комплексне – це тут основне, тому що мало щось вигадати та розробити. Потрібно ще це передати в виробництво, масштабувати і розвивати далі з урахуванням нових коментарів від військових. І це все, власне, ми будуємо у себе на виробництві. Тобто ми розробляємо, далі показуємо цей пристрій військовим, передаємо з нашою очікуваною логікою застосування його на полі бою. Після цього військові його вже ну, використовують, додають свої коментарі, як би їм було краще це використовувати, що потрібно поліпшити. І так з часом ми покращуємо свою продукцію, масштабуємо це виробництво і максимально стараємось робити це у себе всередині самого виробництва.
Дивіться, давайте на конкретних прикладах. У нас тут на плазмі є така цікава машинка. Що це? Розкажіть, будь ласка.
Це наш наземний роботизований комплекс. Це та модель, яку ми вже випустили в світ. До нього ще було п'ять ітерацій різних типів. Найперший був там, кілограм п'ятнадцять, цей триста. І несе на собі ще більше.
От ми бачимо зараз, наші глядачі, я попрошу режисерів ще раз показати цей ролик, який почули, прекрасний. Бачимо зараз от цю машинку в, в русі. Скільки на себе бере ця машинка? Розкажіть її технічні характеристики.
Дивіться, ну, триста кілограм – це те, що ми заявляємо. Хоча насправді ми такі жорсткі тестування влаштовували йому з більшою вагою, і він показував себе добре.
Скільки максимум навішували?
триста сімдесят навішували і проїжджали, якщо не помиляюсь, тридцять кілометрів на ньому з цією вагою.
Окей, якщо ми говоримо про лінію зіткнення і потреби наших військових, триста сім, навіть якщо ми говоримо про триста кілограмів, так? триста кілограмів, що це, якщо ми говоримо а, предметами, так? Mm-hmm. Умовно, скільки це там снарядів, або скільки це там, не знаю, там безпілотників чи там ребів він може... От так, якщо ми говоримо про реальне вимірювання цієї ваги.
Ну, тут все залежатиме від того, які снаряди. Якщо це там патрони до автомата, то це одна вага і одна кількість. Якщо це снаряди до міномета, то це більша вага і менша кількість. І тут е, потрібно вже військовим обирати, що їм потрібніше довести.
Окей, ви зазначили дуже слушно про те, що ваша команда виробництва, вони забезпечать повний цикл робіт.
Так.
А от, наприклад, на сайті йдеться проєктування, виготовлення, випробовування, контроль якості, сервісне обслуговування.
Так, сервісне обслуговування – це прям обов'язково з нашого боку, бо а, це дає нам можливість зробити свої вироби кращими, а б, ну, це відповідальність за свою продукцію.
Це типу як гарантія? Умовно кажучи, знаєте, як от сервісне обслуговування, вибачте за таке порівняння, просто що перше в голову приходить.
Так.
Коли я купую пральну машинку у якогось виробника, вони можуть давати сервісне обслуговування, якщо раптом з нею щось сталося.
Угу. Обов'язково. І ми даємо цю гарантію. І більше того, ми розуміємо, що в нас відбуваються часто там негарантійні випадки.
Наприклад.
Продукція попадає під обстріл, банально. В такому випадку ми максимально стараємось лояльно відноситись, бо ми розуміємо, хто користувач нашого обладнання. Коли є можливість щось з власних матеріалів виготовити нове, і ми розуміємо, що це там ми можемо зробити, ми це робимо безкоштовно. Якщо там треба докупити якісь там матеріали невеличкі, то чисто за матеріали, за роботу ми там ніколи не брали коштів.
Стосовно коштів, завжди цікаво, наприклад, якщо ми говоримо, Вархан він називається, правильно?
Так.
Скільки він коштує?
триста п'ятдесят тисяч – це в базовій комплектації, якщо...
триста п'ятдесят тисяч доларів.
Ні, гривень.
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 Все, добре, я не знаю, може там, знаєте, я ж в цьому не експерт.
Ми ж все виробляємо, майже все тут стараємось виробляти самостійно, тому така ціна. І це базова комплектація. Якщо говорити про е, комплектацію, як можна це сказати, Premium Plus, де є там Starlink, де є ел ті і, де є там додаткові акумуляторні батареї, тобто максимальний такий повний пакет е, для більш уже дальньої роботи, е, там ціна перевищує півмільйона.
Більше пів, більше півмільйона гривень. А, окей, а ще важливе питання стосовно циклу виробництва, так? Якщо ми говоримо про виробництво, комплектуючі.
Угу.
А, ви їх виробляєте самі, ви їх купуєте. Якщо купуєте, і чи не є це секретом, де ви їх купуєте, з яких країн вони надходять?
Ну, єдине, від чого ми досі не можемо відійти, це від мікроконтролерів китайського виробництва. Тобто це може бути Тайвань, але тут потрібно враховувати ще таку історію, як економічна доцільність. Бо зробити цей борт там дорожчим, це говорить напряму про те, що ми їх зможемо поставити менше. Поки є можливість на китайських мікропроцесорах це робити, хай собі їде і робить свою задачу. Не буде можливості, будемо шукати інші варіанти. Що стосується металу, ну, всієї ходової частини, Вона повністю розроблена і виготовлена у нас на власному виробництві. Регулятори моторів також поки що там закуповуються, але я думаю, це питання часу, бо вже є ряд виробників українських, вони виробляють і мотори, і регулятори ходу. Вони виробляють якісну продукцію, щоправда, для себе ми ще трошки не підібрали саме під цю конфігурацію ці мотори.
До речі, мотори, тобто от сам, сам мотор, це м, там, бензиновий мотор чи це електромотор?
Ні, електродвигун. Так, так.
Електричка, умовно кажучи. Угу. А, якщо ми говоримо про ваші лінії виробництва, якщо не є секретом, скільки людей там працює і які виклики цього року а, вам вдалося подолати, наприклад?
Ну, стосовно кількості людей, це залежить часто ще від потреби в самому цеху, бо ми, на жаль, чи на щастя, <laughs> не маємо там чіткого контракту, який нам дасть розуміння, що ми будемо робити протягом року. Тому ми відходимо і від потреби на фронті, що ми маємо робити, і від замовлень, які нам приходять відповідно. Тому кількість людей, залежно від кожного з цехів, вона може змінюватись. Тобто, якщо у нас зараз масово виробляються там антени, там одна кількість людей. Якщо там для виробників і для фронту потреба трошки зменшується, або вони перепрофільовують свої бюджети в інші напрямки, тому ми переводимо людей, відповідно, одразу в інший цех. Якщо перерахувати всі цехи, то по різним циклам це сім, не враховуючи ар енд ді і офіс, там, менеджерство.
Угу. Окей. А, ви сказали про те, що цикл виробництва – це і сервісне обслуговування, і контроль якості, і, звісно, фідбек від військових.
Обов'язково.
А, мої колеги дуже часто вмикають військових, зокрема, з найскладнішого відтинку фронту, з Покровського відтинку фронту.
Угу.
І ті військовослужбовці, вони неодноразово наголошували на важливості роботи ен ер ка, зокрема для, там, наприклад, евакуації поранених, так, і підвезення бе ка, якщо логістика ускладнена, на Покровському відтинку фронту ми розуміємо, що вона ускладнена. Е, які фідбеки ви отримали від військових і які були їхні перші претензії, дефіс пропозиції для вас?
Угу.
Скільки часу пішло на модернізацію і, власне, які вони, ці потреби?
Ну, саме на тому напрямку у мене особисто немає ще фідбеків по застосуванню. У нашого головного інженера, який, по суті, його тато, <laughs> який його розробляв весь цей час, є відгуки по застосуванню, якщо не помиляюсь, на Запорізькому напрямку, і він уже одразу з ним це пропрацьовував.
Угу. Що пропрацьовували, як модернізовували?
Там дуже якісь тонкі нюанси, типу там додатковий захист або ще щось, бо глобально всі ним дуже задоволені. Ми нещодавно з кількома підрозділами виїжджали на полігон, і всі, дивлячись на нього, на те, що він робить і як він це робить, прям задоволені.
Угу.
Звернув, на, звернув увагу на таку от вашу обмовку, коли спитав про кількість людей.
Угу.
Ви сказали, не знаю, на щастя чи на жаль, у нас немає контрактів.
Так.
А, чому на щастя і чому на жаль?
А, так, дивіться, ну, на щастя, це тому, що ми не втрачаємо свою гнучкість і фідбек з лінією фронту.
Давайте так от вас розпитаю.
І ми оперативно реагуємо на всі зміни. Банально це як частоти, бо частоти у нас змінились за два роки. Я думаю, ми там скоро вже весь ефір займемо <laughs> по частотам. А і інші будь-які зміни, ми реагуємо на них оперативно. Тоді як, якщо у нас є державне замовлення на рік вперед, ми в січні почали робити дрон, і ми в грудні продовжуємо робити такий самий дрон за договором. А потім виявляється, що вони десь можуть очікувати на складі ще свій час, і коли вони доходять до військових, вони вже можуть просто не бути актуальними навіть.
Угу. Які ще аргументи на жаль і на щастя?
Ну, це особисто для мене, ці аргументи, вони є основними.
Угу. Виходить, чи можна зробити такий висновок, що система державного замовлення, ні, не те, що неефективна, це буде неправильно сказано, а, не здатна адаптуватися до змін тут і зараз. Ось так буде.
От тут ми дивимося на цю ситуацію, додаються зараз там Brave Market, DoChain, ей о ес. До речі, на DoChain
Що це таке? От Brain Market і DotChain. Що це, розкажіть, будь ласка.
це, умовно, якщо це можна так сказати, маркетплейс цієї техніки. Військові верифікуються на цих площадках, вони дивляться, яка продукція є, що їм потрібно, можуть подавати запит, щоб отримати саме те, що їм потрібно. Більше того, на DoChain, не знаю, чи вже впроваджено, чи тільки в планах, дійшло до того, що навіть еф пі ві-дрон можна умовно зібрати з того, що ти хочеш, що тобі потрібно. Ну, це не те, що забаганка має бути, а з того, що потрібно саме пілоту. Тобто, вплоть до які мотори там мають бути, яка камера і які контролери.
Угу. От я тут зараз, поки ви говорили, дізнався для себе, що таке DotChain, в чому, власне, користь. Це інноваційна ай ті-система від державного оператора тилу для управління тиловими потребами Збройних сил України. Це типу як платформа, де є замовлення, і ви там його берете, так? Чи як це працює?
Як мінімум, там можна знайти постачальника, виробника, і військова частина може побачити, що їй треба і в кого це є, і оперативно закупити.
Це супер. А, окей, цей виклик, наприклад, подолали, так? Які є ще, а, скажімо так, ваші побажання або ваше бачення, де потрібно державі піднатиснути? Для вас, як для виробника необхідного устаткування.
Ви знаєте, що було е, якась така історія, що я відчуваю, це прям проблема, її треба вирішити. Е, такого нема. Ну, є якісь дрібні моменти, е, це просто в процесі е, розвитку В П К в Україні, в процесі війни в Україні. Е, воно змінюється і йде на покращення.
Тому сказати, що там змініть це і все буде клас, ні. Е, Є просто якісь маленькі задачі, які покроково вирішуються і державою, і виробниками, і військовими. І я вважаю, що вирішується добре.
Угу. А час, як швидко вони вирішуються?
Е, Важко сказати однозначно, бо це залежить, е, знову ж таки, і від продукції, і виробника, е, тому що, що стосується там е, легких еф пі ві-шок, там простіша процедура, що стосується ен ер ка, там, можливо, трошки складніша процедура. Е, Що стосується там ракетобудування, там взагалі невідома мені процедура.
Угу. Давайте поговоримо про розвиток вашої галузі загалом, так? А, дрони. Вони там, коли починалося ще російське вторгнення в чотирнадцятому році, вони відігравали одну роль.
Угу.
Тобто військові ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому збирали на дрони для того, щоб в першу чергу слідкувати за позиціями там бандитів, сепаратистів і російських військ, які вторгнулися на територію Донеччини та Луганщини. Потім сталося велике вторгнення, почалися ударні дрони, так всі там розказували про Байрактар, всі їх бачили, так? А потім почалась двадцять третій рік, дрони-скиди. А зараз дуже багато розмов стосовно наземних роботизованих комплексів і дронів на оптоволокні, як засіб, який там, якому важко протистояти. дві тисячі двадцять шостий рік вже за два дні, за, за, за два тижні, плюс-мінус. А куди рухається ваша галузь?
Е, ну, вона точно е, розвивається в кількості продукції, і, ви знаєте, мені здається, що двадцять шостий рік е, має бути роком ен ер ка. От е, ви правильно згадали, що це були от на прикладі безпілотників, якщо взяти. Е, були там перші безпілотники там ще чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, е, коли вже повномасштабне Байрактар умовний, е, або там інші великі ударні, дорогі борти. Е, потім Мавіки і потім масовані еф пі вішки, які також не одразу стали такими, як вони є зараз. Е, там були і п'ятірки, е, і в корпусах, і цих прикладів було дуже багато, е, поки воно не, як це, устаканилось, скажімо так, е, до кількох варіацій, які були масово використов-, ну, використовувались масово. І так само, я думаю, з ен ер ка. Якщо там два роки назад це було кілька виробників, кілька великих бортів, дорогих, ефективних, на мою думку, то зараз в цьому році на Бреймаркеті я бачив більше ста різних пропозицій, абсолютно різних наземних роботизованих комплексів. І тут, мені здається, зараз ми побачимо їх логіку застосування, як вони використовуються, і кількість бортів, вона вже буде звужена до там п'яти-десяти категорій, в яких будуть вже невеликі відмінності. І я думаю, що там ми точно займемо своє місце.
Угу. Тобто ви думаєте, що дві тисячі двадцять шостий, так під, узагальнюючи, він стане роком а, остаточного впровадження ен ер ка і їх модельного ряду, скажімо так?
Да, і тут що ще варто додати, в еф пі ві набули дуже сильної популяризації свого часу, ну, завдячуючи в тому числі пану Стерненку.
І зараз останні кілька місяців ен ер ка набуває популяризацію. Тобто ряд інтерв'ю, де не дивишся, всюди згадується він ен ер ка. Ну і це говорить про те, що ен ер ка буде в наступному році як на піку слави, як це сказати, чи якось так.
Хочу от ще вас розпитати стосовно того, що от ен ер ка стають все більш незамінними для потреб сучасної війни в умовах кіл-зони. Вони стали основною логістикою, тим самим геймченджером, а у перспективі рій наземних та повітряних дронів зможе замінити цілий підрозділ на землі. Це ваша цитата. І от тут хочу е, розпитати, от, чи дійсно вони можуть змінити ось цей порядок, порядок денний в кіл-зоні і як саме?
Ну, ми хочемо, щоб це так було, і е, віримо, що це можливо. Щоправда, тут багато ще технічної підготовки і дуже-дуже багато е, підготовки саме операторів. Бо навіть якщо це рій, е, все одно є той, хто керує, і той, хто слідкує за поведінкою цього рою. І уявити ми то можемо, подивитись якісь відео стосовно цього, але як воно буде на практиці, тут ще, знову ж таки, багато залежатиме від тактики застосування, де це можливо і за яких умов. Бо один ен ер ка – це один бюджет, якщо це п'ятдесят ен ер ка – це інший бюджет, інша тактика застосування і інша задача абсолютно. І тут підготовки до такого виконання завдання можуть сягати там рік-півтора, тільки підготовку.
Окей, а в наступному році можливо побачити рій дронів наземних, наприклад?
Я хотів би його побачити, але я думаю, що поки що це буде в форматі полігону, бо зараз все-таки треба ще пілот для цього. Навіть якщо говорити там про еф пі ві-дрони, багато було розмов про штучний інтелект, це було прямо модно, і я би це називав донаведення. Донаведення є добре, воно працює, але це останні кілька секунд його дольоту. Що стосується штучного інтелекту, ну, треба дивитись. Я ще особисто не зустрічав там ефективного масованого застосування штучного інтелекту. Це не говорить про те, що його немає, просто я його не бачив.
Угу. Як думаєте, штучний інтелект, наприклад, дуже багато говорили про те, що штучний інтелект буде допомагати ідентифікувати ціль.
А також, ну,
Це вже працює чи ні? І які перспективи ШІ в сфері дронів?
ну, як до наведення він і зараз ідентифікує, але е, ідентифікує просто як ціль, е, яку треба уразити. Він, е, якщо танк е, один від танка іншого, він не відрізнить, хто з них який.
От кажуть, що це буде наступний етап.
Ну, хотілося б це побачити, як це працює.
А у вас нема там думок, як це може працювати, так?
Ні. Поки що ми не працювали максимально в цьому плані. Ми е, свій фокус зараз поставили на ен ер ка, е, ну і на підтримку засобів зв'язку, тим, чим ми займаємося всі ці роки.
Ви казали про те, що потрібні оператори, і неодноразово наголосили. В середньому скільки триває курс навчання на оператора, наприклад, ось такого наземного роботизованого комплексу?
Якщо говорити про Н Р К, то це в рази легше, ніж керування безпілотним літальним апаратом. Тому що, ну, якщо ви грали хоча б тричі на PlayStation, для вас це не буде складно.
Грав, але мені жінка забороняє вдома грати. Е, добре, не про це. Е, скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, якщо ми говоримо так от про рій дронів, наприклад, наземних, от мені цікаво, яке ваше бачення, як цим керувати?
Угу.
От якщо це цілий рій, як цим тут одна машинка, і ти там намагаєшся керувати, а тут цілий рій. Чи можливо якось до цього залучати там пункт управління, наприклад, так, щоб цим керували декілька людей?
Обов'язково.
Чи ви вважаєте, що краще, щоб цим керувала одна людина, тоді який алгоритм треба прописати?
От, власне, про це я до цього і казав, що це ще потрібно в оператор, ну, з операторської точки зору пропрацювати, як це має бути. Бо це все не так просто, як воно звучить. На картинці, на рендері можна гарно намалювати, хоч один, хоч п'ятдесят операторів це буде. А як це буде в роботі, це потрібно ще дивитись.
Експорт озброєння. Яка ваша позиція?
Я відношусь до цього точно позитивно, бо, як мінімум, це вхідні гроші в економіку України, що дозволяє в подальшому так само нарощувати оборонно-промисловий комплекс в Україні і розвивати виробників всередині України. Зараз, на сьогодні, вся увага світу прикута до війни в Україні. І країни Європи, вони в першу чергу зацікавлені в якісному переозброєнні з урахуванням вже сьогоднішньої доктрини війни, бо ми побачили, як сильно вона змінилась після двадцять другого, як вірвалися F P V-дрони, Н Р К. І зараз, мені здається, буде навіть полювання за компаніями з боку країн Європи. І вони будуть намагатись переманити нас до себе для того, щоб виробляти це в своїй країні. Я думаю, що найкраще, якщо ми будемо це експортувати, залучати додаткові кошти і розвивати економіку і, відповідно, оборонний комплекс України.
Пане Ігоре, я бажаю вам розвитку для того, щоб ви розвивали і наш В П К, і європейський, щоб ви розширювалися якомога більше від кількості замовлень. От, бажано, звісно, за кордон, і бажано для того, щоб для укріплення наших сил оборони вже під час миру, для того, щоб більше не повторилося те, що зараз триває. Дякую дуже. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Береговенко, співвласник та начальник виробництва компанії Air три F.